Ось і прийшла довгоочікувана презентація ігор від Sony PlayStation Showcase 2023. І якщо коротко, вона дуже розчаровує. Отже, мене звати Саша, ви на каналі Душнило, і зараз я хочу розібрати, що нам показали. Ігри ми поділимо на три категорії: ті, про які мені є що розказати, ті, про які скажу кілька слів, і ті, які навіть не згадаю. І відкрив презентацію справжній бенгер. Ексклюзив PlayStation 5 і ПК Fairgames. І виглядає вона як повне лайно. Це справді одна з тих ігор, яка помре ще до релізу. Я взагалі не знаю, хто в такі гратиме. Точніше, ми про неї толком нічого не знаємо, але от такі ігри зачасту провалюються. Потім показали HELLDIVERS, яка є нетипічною для теперішньої Sony. Це класичний шутер від третього лиця проти всяких жуків, і виглядає досить смішно і за геймплеєм весело. Продовжили Immortals of Aveum, і це чисто Ghostwire Tokyo, яка не була сильно видатною грою, але тепер в фентезійному середньовіччі з магією. Дуже дивно. Далі показали сиквел Ghostrunner, і це вже гра, яку справді багато хто чекає, і про неї мало що можна сказати. Це той самий Ghostrunner, який вже був, тільки цього разу побільше і покраще, можливо. А що цікаво, там має бути українська текстова локалізація. Тож можна підтримати цей проект. Потім презентували нову гру від розробників Journey, Sword of the Sea, або ж Меч моря. І гра виглядає гарно, атмосферно, як і всі їх ігри. Потім показали нову революційну гру від Square Enix. І шутер 3 на 3 з механіками Сплатуна, але мило замість фарб. Ну і з скінами з Fortnite, куди ж без цього. Тобто тут вже можна ставити ставки, яка гра загнеться першою. Ця FoamStars чи Fairgames, яка відкривала презентацію. І коли вже презентація починала прям нормально так вганяти в сон, з'явилася якась невідома гра, яка показувала спочатку мураху, потім пташку, яку потім з'їдала змія. І виявилося, що це ремейк Metal Gear Solid 3 Snake Eater, який називатиметься Tactical Espionage Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Я не вірив в цей ремейк. Просто розумієте, це одна з таких класичних ігор, які могли б існувати тільки тоді, коли вони існували. Просто в Кодзіми ця гра, навіть при тому, що вона проходиться годин за 10, може трішки більше, в ній було дуже багато мілких мікромеханік, які могли з'являтися раз-два за гру, що робить геймплей на цю гру дуже-дуже великою. І зараз таких великих ігор просто не роблять. Хіба що якісь дуже професійні студії, які виділяють дуже багато часу на розробку. А цю гру робитиме Konami. Хтось може сказати останню хорошу гру, яку робила Konami? Ну, хіба що Metal Gear Solid 5, але вона недороблена. І там ще був Кодзіма, який робив оригінальні всі Metal Gear. А при розробці цієї гри Кодзіма участі не братиме. Втішає те, що після презентації розробники показали кілька кадрів цієї гри, І по ним видно, що це буде дуже акуратний ремейк. Локації настільки ж маленькі, просто покращена графіка, якась деталізація, може, будуть покращені кілька мікромоментів, що дає хоча б якусь надію, що вони не залажають. Але навіть так, не дуже ясно, як вони можуть реалізувати певні фішки. Приміром, в грі є бос, який є дуже старим снайпером, і в грі можна просто вийти з гри, перемотати час у меню консолі, приміром на тиждень, або ж просто тиждень не заходити в гру, і цей снайпер просто помре від старості. Зараз це не знаю, хіба що справді виключно чекати тиждень і не грати в гру. Але потім показали дещо, що мене прям дуже порадувало. Анонсували порт ремастерів на PlayStation 5, а саме Metal Gear Solid 1, Metal Gear Solid 2 і Metal Gear Solid 3. І це дуже добре, тому що є оригінальні ігри, які вийшли на PlayStation 2 і тільки там. В них зараз можна пограти на емуляторі на ПК, але в PlayStation 2 версії грати, чесно кажучи, не дуже хочеться. Потім були порти на Xbox 360 та PlayStation 3, які вже виглядають солідно, але емулятори Xbox 360 і тим більше PlayStation 3 дуже нестабільні. І для хорошої продуктивності в них треба справді хороший ПК. А тут ці ігри в оригінальному їх вигляді, може, з трошки покращеною графікою, але скоріш за все просто з кращою роздільною здатністю, чого більш ніж достатньо, в них можна буде пограти на сучасному ігровому пристрої. Це справді дуже добре. І ще що круто, після назви збірника ремастерів написано розділ 1, ну або ж Volume 1, що означає, що буде другий розділ, в який, скоріш за все, входитиме Metal Gear Solid 4, Metal Gear Rising, Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes і Metal Gear Solid 5 Phantom Pain. А це вже взагалі прекрасно, бо Metal Gear Solid 4 за весь час виходила тільки на PlayStation 3, в яку зараз практично неможливо пограти. Хіба що купувати оригінальну консоль або справді мати дуже крутий комп'ютер. Ще вже після презентації показали скріншоти цього видання. Якщо друга і третя частини виглядають нормально, це порт або з PlayStation 3, або з Xbox, там HD текстури, повноекранний режим, окей, то перша гра виглядає просто вбого. Просто як вона була на PlayStation 1, так її і портували. Розширення десь 360p, що навіть текст тяжко читати. Працює гра в чорній рамці. Я цю гру проходив в себе на смартфоні на емуляторі з підключеним геймпадом. І там був стабільний фреймрейт і картинка раз в 10 краще. Просто бездарі. Вони взагалі ніякої роботи над нею не провели. А от гроші за це просити, ну звісно можна, чому ні.
You can't keep getting away with it! You can't keep getting away with it!
Про Final Fantasy XVI мені сказати нічого, а от Alan Wake 2 виглядає цікаво. По-перше, Alan Wake 1 була справді хорошою грою, з такими елементами атмосфери Twin Peaks і творів Стівена Кінга. А в нещодавній Control підтверджено, що Alan Wake є в одному всесвіті з, власне, всесвітом Контрола. І гра виглядає справді цікаво.
І історія, скоріш за все, там ітиме і від лиця Алана Вейка, і від лиця поліцейських, про яких він пише. І це досить цікаве рішення. І що дуже круто, офіційно написано, що будуть українські субтитри, ну і локалізація інтерфейсу. Що вже прям дуже круто, бо це велика гра від іменитих розробників, і вже вони додають українську локалізацію. І показали Assassin's Creed Mirage. Геймплей нам не показували вже дуже довго, гру вже встигли перенести 5 чи 6 разів, але от нарешті вона показана, і це виглядає як Assassin's Creed. В мене немає аж такого негативу до Assassin's Creed Origins, Odyssey, Valhalla, але ну мало хто буде сперечатися, що від Assassin's Creed там небагато. А в Міражі паркур виглядає приблизно на рівні Unity, навряд він гратиметься приблизно на рівні Unity, але ну вже хоча б щось. Вся карта буде одне місто і його невеличкі околиці, що взагалі вже не бачено для Асасіна. Також явно буде упор на стелс, додали непомітні добивання кількох одразу з Batman Arkham Knight, перестрибування з будинку на будинок, стоячи на великому стовбурі. Гра виходить на обох поколіннях, як покоління PlayStation 4 і Xbox One, так і PlayStation 5 і Xbox Series. Гра не буде настільки роздутою, як нові ігри, і навіть продається не за повну ціну. PlayStation Store ціна 1500 гривень. Ну а за кордоном ціна складає $50 чи євро, в залежності від регіону. Потім були кілька клонів Genshin Impact, ой, перепрошую, казино з 3D-графікою. Сегмент під PlayStation VR, про який насправді є що сказати, але я не думаю, що багато кому тут це цікаво. Скажу тільки, що мене бісить пререндерений трейлер Arizona Sunshine 2, бо я не розумію, на що робити пререндери в VR. Нарешті портують Beat Saber і показали більше гри від розробників Fracked, яка виходила кілька років тому на PlayStation VR 1. Ну і останнім показали насправді найбільший бенгер презентації – майбутній системселер консолей – Людина-павук 2. Чесно кажучи, я вже записав цю частину відео, де розповідаю, наскільки я розчарований цією грою на даний момент, але зараз, коли пройшло трішки часу, голова трохи охолола, хочу об'єктивніше розібрати ці 11 хвилин геймплею. Спочатку нам показують сцену із Крейвеном, яка просто дає зрозуміти, що Крейвен буде одним з антагоністів гри і буде полювати, скоріш за все, не тільки за Людиною-павуком, а й за іншими його ворогами і союзниками. Потім нам показують район Квінс в Нью-Йорку, що означає, що тепер Нью-Йорк не буде обмежений тільки Манхеттеном, а будуть такі також спокійніші райончики. Квінс, хто не знає, це рідний район Пітера Паркера. Далі іде поява Людини-павука в симбіотичному костюмі, і виглядає це насправді дуже прикольно. Його дизайн вирішили зробити більш таким слизьким, на манір якраз таки Венома, і також таким може згадатися костюм в Людині-павукі Web of Shadows, хоча тоді графікою це передати було практично неможливо. Явно вони захотіли відійти від того ж образу, який був в Людині-павуку Реймі, де був буквально той самий костюм, ніби з того ж матеріалу, але з симбіота. На цьому костюмі навіть видні такі м'язи, жилки, і навіть очі в нього трішки ніби течуть. Це дуже круто.
Далі показують бойовку за костюма симбіота, виглядає енергічно, також трішки флешбеки до Web of Shadows, і геймплей переходить до Майлза. Перемикання на Майлза проходить моментально, тут вже видно, де знаходиться некстгенова частина проекту. Одразу ж Майлз використовує нову здібність закидувати себе рогаткою по місту, і одразу ж дуже швидко пролітає ледь не половину карти за відчуттями. Потім після короткого прольоту на павутині він відкриває Wingsuit, що дуже класно, бо це перша його поява в іграх. І сама механіка виглядає непогано, як в якомусь Just Cause, і це в хорошому сенсі. Хоча от польоти по потокам вітру якось взагалі по-мультяшному виглядають. Ой, не той футаж. Там ми маємо стелс-секцію, і вона мені здалася якоюсь дуже незбалансованою. Майлз спочатку одним рухом непомітно вирубає двох людей Крейвена, потім одним гаджетом оформляє -3, а потім буквально за кілька ударів ще кучку вирубає. В тій же сцені далі мені подобається, наскільки показують симбіотичного Пітера якимось таким кріповим, бо коли він виходить з тіні, навіть не дуже ясно, що це він, і він виглядає як ворог посильніше, ніж ящер. І так, ящер тут також буде, правда, чомусь русів не завезли. Потім іде погоня за участі ящера, різних катерів, людей-павуків, дронів, і постановка тут дуже крута, масштаб. Все зроблено на вищому рівні. Те, як різні об'єкти взаємодіють один між одним, пригається все туди, сюди, прям класно зробили. Ну і потім невеличкий діалог, натякають, що Майлз буде розуміти, що з Пітером прям конкретно щось не так, і презентація закінчилась. Це я щойно обговорив практично все хороше, що там було, а тепер до того, що мені не сподобалось. По-перше, графіка виглядає дуже дивно. Перша гра в свій час була не прям проривною, але виглядала дуже добре. А ця ж виглядає навіть гірше за той же Бог війни Рагнарок, який виходив в тому числі і на минулому поколінні. А Спайдермен це вже чистий Next Gen. Також було дуже багато мильних текстур. Хоча мило, скоріш за все, було чисто від презентації. Вона йшла в 1080p, бітрейт не дуже хороший, скоріш за все, та й в 30 FPS. На консолях цілком можливо буде 4К і 60 FPS, тоді ще ладно. Але загалом здається, що вони зробили якусь коміксну стилізацію, особливо на лицях. Також інтерфейс мені взагалі не зайшов. В першій грі він був досить хорошим, а тут він якийсь нагромоджений, дивні кольори підібрані, і рухається туди-сюди. Коротше, я не знаю, кому здалося гарною ідеєю зробити такий інтерфейс. Там ще й в геймплеї за Майлза, коли з'являється кнопка, щоб притягнутися до катера, вона підсвічується такими фіолетовими, жовтими, синіми лініями. І я, звісно, розумію, що Spider-Verse дуже хайпанув, і Майлз Моралес там головний герой, але ну можна не пихати його туди, де він не треба. Майлз в грі абсолютно інший персонаж взагалі-то. З сюжетної точки зору, в першій частині мені сподобалось, коли все було дуже приземлено. А потім, коли прийшла організація Срібного Соболя, почався якийсь хай-тек, і це мені було так собі. А тут хай-тек починається прям з ходу, я так розумію. І цей ворожий дрон, яким керує друг Майлза Ганке, скоріш за все вони його в грі перепрограмують, це якийсь крінж, як на мене.
Також я дуже сподіваюся, що показ був не прямо з самого початку гри, а точніше нам не показали перші появи Пітера в костюмі симбіота, бо тут Пітер з самого початку дуже агресивний. І це логічно, коли на ньому чорний костюм, але мені все ж подобається в таких історіях про людину-павука, коли спочатку ніяких негативних ефектів немає, і павук просто кайфує від того, що він може. Сподіваюсь, тут це також буде. В цілому гра виглядає все ж, ну, нормально, але нічого прям вау такого немає. Будемо чекати нових якихось показів, може, там буде покраще. Але це ще не все. Також хочу розповісти про досить таку хитрість Sony, тому що коли вони презентували гру від внутрішньої студії, вони часто могли бути навіть кросплатформеними на PlayStation 5 і ПК. І вони тоді в кінці писали: "Виходить на PlayStation 5 і ПК". А от ігри, які робила не PlayStation, вони показували просто "виходить на PlayStation 5". Тобто вони не кажуть, що виходить тільки на PlayStation 5, але й інші платформи вони не згадують, що взагалі дивно. Я, дивлячись презентацію, подумав, що Ghostrunner 2 і Metal Gear Solid 3, як мінімум, ексклюзиви PlayStation 5, але це не так. Microsoft навіть потім випустила пост у всіх соціальних мережах, де було написано "виходить на Xbox" і цілий список ігор, включаючи ті, які я ще не згадав, а саме Mario Paper з механіками Зельди, який називатиметься The Plucky Squirrel, Minecraft з фізикою під назвою Teardown і нова частина Dragon's Dogma. В першу я не грав, але, ну, може, буде прикольно для тих, хто грав першу частину. А щодо думки про презентацію загалом, то все якось дуже змішано. Показали один cinematic Metal Gear Solid 3 ремейк, але анонсували ремастери перших трьох частин, що мега круто. Показали Alan Wake 2, який багато хто чекає, VR-версію Resident Evil 4 ремейк на PlayStation VR 2, ще кілька ігор, які я не дуже чекаю, Assassin's Creed Mirage, геймплей якого ми чекаємо вже рік, якщо не більше. Ну ладно, насправді трошки менше, але то дрібниці. І Людину Павука 2, який мав би зробити прям такий розрив, як в свій час Бог війни Рагнарок, що люди би бігли купувати PlayStation 5 і чекати цього релізу, але на ділі якось слабо, як в принципі і вся презентація. Тож, якщо вам сподобалось це відео, можете підписатись на канал, поставити лайк, можливо, написати коментар. Мене звати Саша, це був канал Душнило, до зустрічі.